Ну, по-перше, фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини», він цікавий з точки зору традиції, бо це вже 17-й фестиваль, який буде відбуватися саме в Бичові, в урочищі біля Монастириська. А друге, це те, що саме на Тернопільську область було переселено внаслідок депортаційних процесів 44-46 років щонайменше 170 тисяч українців з етнічних земель Лемківщини, Холмщини і Надсяння. Для нас сьогодні важливо зберегти це надбання, культурну спадщину, яку нам принесли наші предки з так званого Закерзоння, з сьогоднішніх земель, котрі входять до складу Польщі. І найважливіше це те, що ми розуміємо, що фестиваль лемківської культури – це не просто собі такий захід, а це і серйозний промоційний захід, який дає можливість популяризувати Тернопілля і дає можливість показати нашу самобутню культуру, тим більше, що в рамках цього фестивалю буде можливість презентації творчих надбань усіх без винятку районів Тернопільської області.